Просто якийсь капець, ну як же так, а?
Добре, супер, що винесли. Ми прийшли, ми зоозахисники і небайдужі люди.
Ініціатива Котокафе – це дуже крута ініціатива, коли е, є санітарні вимоги і вони виконані, коли котиків не чіпають тоді, коли вони не хочуть. Ми стали свідками того, як хлопчик прийшов, був залишений мамою і, можна сказати, робив з котиком все, що хотів. Я вважаю це неетично щодо котиків, коли конвеєр з дітей постійно бере їх на руки.
Чому ми кажемо?
Є ряд захворювань, які називаються антропозоонозні, як то сказ, наприклад, вони можуть привести до загибелі людини.
Ми хочемо донести до людини, як правильно поводитися з тваринами. Якщо людина психічно хвора, вона візьме цю тварину, вона її вб'є, вона її поб'є. Що вони будуть робити? Вони замнуться.
Коли я запитала, що ви будете робити, якщо там дитина підчепить якусь заразу, батько сказав, це буде проблема мами.
Чому ми кажемо? Я нормально розмовляла, вона не хоче розмовляти. Сонечки, поїдемо. Все, все, кіцю.
Мосічки.
Великі коти залишаються на вас. Поліція фіксує, в якому стані ми забираємо. Та ні, тут.